Я це стою і думаю, чи вартує ця пічечка грошей? А ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде ціна вісім з половиною, кажемо вже сразу. Два ключики, пробіга до двохсот тисяч, сто вісімдесят п'ять чи сто сімдесят три пробіга.
сто сімдесят три.
Гляньте, які жирнючі диски.
Нові.
Резина Continental. Сейчас поменяем дві стоечки стабілізатора і все. Безключовий. Салончик просто ідеальний, стан керма ідеальний, навігація, клімат, автоматикос, К дев'ять К.
Як всі люблять.
Да, як всі люблять. І пробіга просто, це, ну, немає таких пробігів.
Це салон такий чистий, що ти вичухав його, чи він такий є в Швейцарії?
Конечно. Це Швейцарії все. Сім місць. Може, кому треба.
Кому треба, оце да.
Раз, ну друге не буду піднімати, хай так і буде.
Оце, будь ласонька, сім місць, да.
Хай буде відкрите все, зараз повідкриваємо. А поки кредит, лізинг без питань.
Ох і стан машинки, просто бомба.
Доставка по всій Україні без питань. Десятий чистий рік. Ну, диски жир, да?
Ні, басешні диски це саме круті. Ну, виглядають вони. Так вони нові, глянь, ти подивись просто на стан дисків.
Ну да, не бордюрки, нічого нема.
Ну, нові диски. Під капотик.
А ми що?
А, давай це сразу цей, він-код.
Він-код, да, щоб перевіряли.
Кому треба, ось, будь ласка.
Оп. Скажіть, хто їздить на французів, будь ласка, напишіть в коментарях, у вас теж двері клацають? У нас постійно. Ну, скажіть, Peugeot, Renault.
Ну да, на всіх Peugeot, на всіх Renault клацають всі ограничители.
Солярочка, шу, шухана, як шурує. Оп, оп.
Песня.
Оп.
Тосольчик, глянь, чистенечкий, блін.
Так туди, за, туди ж нереально помить, гляньте. Це ж...
Турбінка, ніде не маслиться, нічого.
Да, бо обично чуть-чуть же в них вона сапливить.
Ні.
А в нас ні. Так що приїжджайте по оцю ось малишку, місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, сім детейлінг. Повторюю ще раз. Автомобіль можна взяти в кредит, можна взяти в лізинг, можна пригнати в любу, в принципі, точку країни, да.
В любе місто України. Без проблем.
Без проблем. При предоплаті. Не такого не буде. Приженіть мені машину в Дніпро, ми подивимося і що так купимо. Такого так не працює.